Всі на орбіту.
La Terre est notre vaisseau spatial.
Земля – наш космічний корабель.
Bienvenue à bord pour ce voyage d'un an autour du Soleil.
Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож навколо Сонця. Вона триватиме рік.
La Terre nous
Земля допомагає нам вимірювати час.
un jour, c'est une rotation complète de la Terre autour de son axe.
Один день – це час, за який Земля обертається навколо своєї осі.
Un an, c'est la durée du voyage de la Terre autour du Soleil.
Один рік – це тривалість подорожі Землі навколо Сонця. В одному році 365 днів.
L'année 365 jours. Mais 365, c'est un trop grand chiffre pour compter les jours.
Але число 365 не дуже зручне, щоб рахувати дні.
Surtout pour nos ancêtres qui venaient un peu tout juste des cavernes et prenaient conscience du temps qui passe.
А уявіть собі труднощі наших далеких пращурів, які щойно вийшли з печер і лише починали замислюватися над часом, що спливає.
Il leur fallait un calendrier simple et évident.
Їм був потрібен простий і зрозумілий календар.
La Lune a fourni aux hommes une mesure de temps qui, depuis des millénaires, régit notre vie de tous les jours.
Місяць допоміг людям знайти міру часу, що вже не одне тисячоліття керує нашим повсякденним життям.
La Lune tourne autour de la Terre en 28 jours, en 4 quartiers de 7 jours, 4 semaines.
Місяць обертається навколо Землі за 28 днів, 4 чверті по 7 днів кожна, тобто 4 тижні.
C'est le seul astre qui change d'aspect de jour en jour.
Місяць – єдине небесне тіло, яке змінює свій вигляд щодня.
Nos ancêtres, avant même de savoir lire ou écrire, pouvaient suivre facilement ce calendrier céleste.
Наші пращури, які ще не вміли ні читати, ні писати, легко користувалися цим небесним календарем.
En une semaine, la nouvelle lune devient demi-lune.
За один тиждень молодик стає півмісяцем, потрібен ще один тиждень, щоб півмісяць перетворився на повний.
Une semaine encore pour que la demi-lune devienne pleine lune.
Залишається тиждень від повного місяця, що йде на спад до півмісяця.
Une semaine pour la pleine lune décroissante,
Четвертий тиждень останньої чверті закінчується молодиком.
et une quatrième semaine pour le dernier quartier qui finit par la pleine lune.
Звідси і бере свій початок тиждень, що складається з 7 днів.
C'est de là que vient la semaine de 7 jours, une division de 28 jours divisée par les 4 quartiers, égale à 4 semaines de 7 jours, dont le premier a pris le nom de la lune.
Місячний місяць має 28 днів, поділених на 4 чверті, кожна з яких дорівнює семиденному тижню, а перший день тижня отримав назву місяця. Понеділок латинською мовою звучить «люнеді», що означає «день місяця».
Lundi, en latin, luni die, le jour de la lune. La Terre nous donne aussi la mesure de l'espace.
Земля допомагає нам також знайти міру простору.
Un kilomètre, c'est 10 millièmes de la distance du pôle Nord à l'équateur.
Один кілометр – це одна десятитисячна частина відстані від північного полюса до екватора.
Un kilomètre nous donne une bonne image de distance entre deux villes ou deux continents, mais il est valable pour mesurer le système solaire, et encore moins pour mesurer la distance des étoiles.
Кілометр допомагає, коли ми хочемо уявити відстань між двома містами чи континентами. Але він не дуже придатний для вимірювання сонячної системи і ще менше для вимірювання відстаней до зірок.
Ces distances-là, on les mesure en années-lumière.
Такі величезні відстані вимірюють за допомогою світлових років.
La lumière parcourt 300 000 kilomètres en une seconde.
Світло долає за одну секунду 300 тисяч кілометрів.
L'année-lumière, c'est la distance que parcourt la lumière en un an.
Світловий рік – це відстань, яку пролітає світло за один рік, а це 9 мільйонів кілометрів, тобто 9 з 12 нулями.
Ça fait 9 millions de millions de kilomètres. C'est un 9 avec 12 zéros. Oublions les kilomètres et mesurons en années-lumière.
Облишмо кілометри і звернімось до світлових років.
L'étoile polaire se trouve à 460 années-lumière.
Полярна зоря знаходиться від нас на відстані 460 світлових років.
La lumière a mis 460 ans pour faire le trajet de l'étoile polaire jusqu'à vos yeux.
Щоб дійти звідти до ваших очей, світлу знадобилося 460 років.
Pour mesurer une distance dans l'espace, la distance Terre-étoile polaire, nous utilisons une mesure de temps, le temps que la lumière met pour parcourir cette distance.
Щоб виміряти відстань у просторі, відстань від Землі до полярної зорі, ми користуємося часовим виміром, часом, який потрібен світлу, щоб подолати цю відстань.
La Terre nous fournit aussi une autre base de mesure, très grande et très utile, le diamètre de son orbite, 300 millions de kilomètres.
Земля постачає нам ще одну вимірювальну базу, дуже велику і дуже корисну. Діаметр її орбіти 300 мільйонів кілометрів. Ця база дозволяє нам вимірювати відстань до найближчих зірок.
Cette base permet de mesurer la distance des étoiles les plus proches. Ce soir, visons l'étoile Sirius devant les étoiles plus lointaines.
Давайте сьогодні ввечері подивимось на зірку Сиріус, яку добре видно на тлі далеких зірок.
Dans 6 mois, la Terre nous aura amené à l'autre bout de son orbite.
Через 6 місяців Земля опиниться на іншому боці своєї орбіти.
De cet endroit, visons de nouveau l'étoile Sirius.
Тоді з цієї точки знову подивимось на Сиріус. І ми помітимо, що Сиріус змістився по відношенню до тих же далеких зірок.
Elle se trouve maintenant décalée par rapport au pont stellaire éloigné.
Кут показує нам відстань до цієї зірки – 8 світлових років.
L'angle nous donne la distance de cette étoile. 8 années-lumière, c'est le principe de la parallaxe, l'angle entre les axes.
Саме на цьому і базується паралакс – кут між осями.
En visant cette autre étoile, Murzine, et en la visant 6 mois plus tard, nous voyons un angle plus petit.
Давайте поспостерігаємо таким самим чином за іншою зіркою – зіркою Мурзіна, і ми побачимо менший кут.
Murzine est plus éloignée, 150 années-lumière.
Зірка Мурзіна знаходиться значно далі, до неї 150 світлових років.
Avec les repères que la Terre nous donne en se déplaçant sur son orbite, on peut mesurer la distance des étoiles.
Рухаючись по своїй орбіті, Земля надає нам багато орієнтирів, за допомогою яких можна виміряти відстань до зірок.
Et à leur tour, les étoiles nous servent de repères pour mesurer les déplacements des planètes.
А зірки, в свою чергу, служать нам орієнтирами для вимірювання переміщення планет.
Jupiter, devant la constellation du Capricorne, à droite, glissera en 2 ans vers les Poissons, à gauche.
Юпітер перед сузір'ям Козерога праворуч зміститься за 2 роки до сузір'я Риб ліворуч.
Les groupes d'étoiles, les constellations qui se trouvent derrière les planètes, forment le zodiaque.
Групи зірок сузір'я, що знаходяться за планетами, утворюють зодіак.
Comme la Terre avance sur son orbite, le Soleil, lui aussi, apparaît successivement dans des secteurs différents du zodiaque.
Так як Земля рухається по своїй орбіті, Сонце теж з'являється послідовно в різних секторах зодіаку. В цей час воно знаходиться перед сузір'ям Лева.
En ce moment, il est devant la constellation du Lion. Le Soleil en Lion, fin août, d'après l'horoscope, il devrait être en Vierge.
Сонце в сузір'ї Лева в кінці серпня,
Il ne faut pas confondre les constellations avec les signes astrologiques.
а за гороскопом воно має бути в сузір'ї Діви. Не треба плутати сузір'я з астрологічними знаками.
Les astrologues divisent le zodiaque en 12 secteurs égaux de 30 degrés chacun.
А астрологи ділять зодіак на 12 рівних секторів по 30 градусів кожний, тоді як сузір'я групи зірок мають дуже різну ширину.
Alors que les constellations, les groupes d'étoiles, ont des largeurs très différentes. Le Lion occupe un secteur de 35 degrés.
Сузір'я Лева, наприклад, займає 35 градусів, а сектор Рака лише 9.
Le secteur du Cancer n'a que de 9 degrés. De plus, au cours des millénaires, les signes astrologiques, dont la tradition remonte à l'Antiquité, se sont décalés par rapport aux constellations.
До того ж, за тисячоліття астрологічні знаки, що ведуть свій родовід ще з античних часів, змістилися по відношенню до сузір'їв.
Le signe du Lion glisse à droite et ne correspond plus à la constellation du Lion.
Астрологічний знак Лева зміщується праворуч і вже не співпадає з сузір'ям Діви.
C'est le signe de la Vierge qui lui correspond. Résultat, aujourd'hui, pour les astrologues, le Soleil se trouve dans le signe de la Vierge, alors que les astronomes le voient devant la constellation du Lion.
Висновок. Сьогодні для астрологів Сонце знаходиться під знаком Діви, тоді як астрономи бачать його в сузір'ї Лева.
À vous de faire la différence.
Відчуваєте різницю?
Nous mélangeons constamment les mesures de temps et d'espace.
Ми постійно зміщуємо міри часу і простору.
Votre montre vous indique l'heure par les aiguilles qui tournent sur le cadran, qui en fait représente la position du soleil dans l'espace.
Ваш годинник показує час за допомогою стрілок, що обертаються на циферблаті. Фактично він показує розташування сонця в просторі. Зрештою, ваш годинник, щоб показати час, послуговується простором.
Notre montre, finalement, pour vous indiquer le temps, se sert de l'espace. Alors le temps, c'est quoi?
То що таке тоді час?
C'est
Зношується браслет годинника.
le vieillissement
Той, хто користується годинником, старіє.
Un jour, un tour complet de la Terre est du temps ou de l'espace?
День – це повний оберт Землі. Це час чи простір. А світловий вік – це відстань в просторі чи тривалість в часі.
L'année-lumière, est-ce une distance dans l'espace ou une durée dans le temps?
Нам важко зрозуміти час, цей четвертий вимір.
Nous avons du mal à comprendre le temps, car c'est une quatrième dimension qui nous échappe. Imaginons une grande planète sur laquelle vivent des êtres à deux dimensions, comme découpés sur du papier.
Уявімо собі планету, на якій мешкають живі, двовимірні, наче вирізані з паперу істоти.
Ils ne peuvent pas s'imaginer une planète, une sphère en trois dimensions, puisqu'ils n'ont que deux.
Вони не можуть уявити планету, кулю в трьох вимірах, тому що їм відомі лише два перші.
Ils ont appris, comme nous, que la somme des angles d'un triangle est toujours 180 degrés.
Вони вже знають, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам.
En fait, si le triangle est situé sur une sphère, il peut avoir plus de 180 degrés.
Насправді ж, якщо трикутник знаходиться на кулі, в ньому може бути більше 180 градусів, але цього наші друзі ніколи не зрозуміють, вони пласкі, вони живуть в пласкому світі, в якому сума кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусам.
Mais ça, nos amis plats ne peuvent pas le comprendre. Ils sont plats. Et dans un monde plat, il n'y a que des triangles à 180 degrés. Jusqu'au jour où ils dessinent des triangles de plus en plus grands.
Так буде до того дня, поки вони не намалюють великий, дуже великий трикутник і не відкриють, що в ньому більше 180 градусів.
Et un jour, ils découvrent qu'un triangle très très grand fait plus de 180 degrés, parce qu'il est sur une sphère.
А поки що вони не можуть уявити собі цей третій об'ємний вимір.
Mais cette troisième dimension de la sphère, ils ne peuvent pas l'imaginer. Alors ils échafaudent des théories philosophiques pour concilier leur découverte de deux dimensions avec le mystère de la troisième dimension qu'ils commencent à découvrir.
Тоді вони створюють філософські теорії, щоб примирити своє розуміння двовимірності Всесвіту з таємницею третього виміру, яку вони починають поступово відкривати для себе.
Nous aussi, en explorant l'univers, nous sentons qu'il doit exister quelque chose qui nous, comme une quatrième dimension.
Ми також, вивчаючи Всесвіт, починаємо відчувати, що існує щось не зовсім зрозуміле, четвертий вимір.
Le temps.
Може, це час?
Un jour, peut-être, nous comprendrons.
І колись ми зрозуміємо, що це таке.
La semaine prochaine, ce sera la fin de l'heure d'été.
Наступного тижня закінчується літній час.
Nous retarderons nos montres d'une heure.
Ми переводимо стрілки годинників на одну годину назад.
Nos montres, en indiquant l'heure, indiquent la position de la Terre par rapport au Soleil.
Наші годинники, показуючи час, насправді фіксують розташування Землі відносно Сонця.
En principe, quand le Soleil passe le méridien de Paris, il est midi à Paris.
В принципі, коли Сонце проходить Паризький меридіан, в Парижі полудень.
La Terre fait un tour complet en 24 heures.
Земля робить повний оберт за 24 години.
Toutes les heures, la Terre présente au Soleil une autre face.
Щогодини вона повертає до Сонця інші частини своєї поверхні.
La Terre est donc divisée en 24 écrans, en 24 fuseaux horaires.
Отже, Землю можна поділити на 24 сектори, на 24 часових пояси.
Une heure après avoir présenté au Soleil le méridien de Prague, la Terre va présenter au Soleil le méridien de Paris.
Через годину після Празького Земля підставляє під прямі сонячні промені Паризький меридіан.
2 heures après, la Terre présente au Soleil le méridien sur lequel se trouve le Brésil et aussi le Groenland.
Через 2 години настане черга меридіана, на якому розташована Бразилія, а також Гренландія.
Encore 2 heures plus tard, le Soleil passe le méridien de New York.
Ще через 2 години Сонце пройде над меридіаном Нью-Йорка, а через 3 години Лос-Анджелеса.
Et 3 heures plus tard, de Los Angeles.
Sous le régime de l'heure d'été, ces fuseaux horaires sont décalés vers l'est.
Під час дії літнього часу часові пояси зміщені на схід.
Pendant l'été, les Anglais vivent à l'heure de Prague, les Français et les Allemands à l'heure d'Istanbul.
Влітку англійці живуть за празьким часом, французи і німці за стамбульським.
Dans quelques jours, en remettant nos horloges à l'heure, nous ramenons les fuseaux horaires vers leur vraie position, là où l'heure locale correspond plus ou moins à la position de la Terre par rapport au Soleil.
Через кілька днів ми переведемо стрілки наших годинників і тим самим наблизимо часові пояси до їхнього реального розташування, наблизимося до ситуації, коли місцевий час більш-менш точно відповідає місцезнаходженню Землі відносно Сонця.
Les cadrans solaires, incorruptibles, n'ont jamais dévié de l'heure que le Soleil indique.
Сонячний годинник не псується, ніколи не відхиляється від часу, який показує сонце. Перевівши стрілки на одну годину назад, ми розпрощаємося з літнім часом.
En retardant nos montres d'une heure, nous aurons quitté l'heure d'été. Néanmoins, nous continuerons à vivre en temps manipulé.
І все ж ми й далі житимемо за скоригованим часом.
Les 24 fuseaux horaires de la Terre correspondent à l'angle que le Soleil parcourt en une heure.
Кожний з 24 часових поясів – це кут, який долає сонце за одну годину.
Mais certains pays ont instauré des larges zones d'heures artificielles qui débordent sur plusieurs fuseaux.
Але чимало країн встановили широкі зони штучного часу, що виходять за межі часових поясів.
Le Soleil met une heure de Prague à Paris, mais les montres des Parisiens indiquent la même heure qu'à Prague.
Сонцю потрібна година, щоб пройти шлях від Праги до Парижа, але на годинниках парижан той же час, що й у пражан.
Il n'y a pas que l'heure qui est artificielle, le calendrier aussi.
Будь-який час на годинниках штучний. Це ж стосується і наших календарів.
Où commence, où finit le périple annuel de la Terre?
Де починається і де закінчується річна подорож планети Земля?
La date du 1er janvier est tout à fait arbitraire.
Дата 1 січня введена довільно. В ній сплелися язичницьке свято зимового сонцестояння, дата народження Христа, елементи римського календаря.
C'est un amalgame entre la fête païenne du solstice d'hiver, la date de la naissance du Christ, et des éléments du calendrier romain. On aurait tout aussi bien pu faire commencer l'année au solstice d'été, événement très remarqué depuis les temps préhistoriques.
Звичайно, можна було починати рік і в день літнього сонцестояння. Ще в доісторичні часи його широко відзначали.
Un nouvel an très pratique aurait été l'équinoxe de printemps.
Зручним з практичної точки зору новий рік був би і в день весняного рівнодення.
C'est le point zéro qui sert aux astronomes pour tous leurs calculs.
Це відправна точка всіх астрономічних розрахунків.
Mais tout ça n'a pas fait dévier la Terre de son orbite.
Хоча все це і не може змусити Землю відхилитися від своєї орбіти.
Elle parcourt plus lentement en été, plus vite en hiver, et justement, nous sommes loin de la vision médiévale de l'univers sphères et des cercles parfaits et immuables.
Влітку вона рухається повільніше, взимку швидше. Ми вже далеко відійшли від середньовічних уявлень про симетричний всесвіт у формі довершених і непорушних куль і кіл.
À la semaine prochaine.
До наступної зустрічі, щасливої подорожі, всі на орбіту.
Bon voyage. Tous sur orbite.